У житті другого президента України Леоніда Кучми є дві головні жінки: його дружина Людмила та донька Олена. Остання, хоч і була представницею золотої молоді, зуміла самостійно досягти успіху в кар'єрі та стати однією з найвпливовіших жінок України. Крім того, обидві жінки можуть похизуватися міцністю своїх шлюбів. Телеграф ЮЄ зібрав усе, що відомо про дружину, доньку та онуків експрезидента України. Підписуйтесь на наш. Наш канал. докладніше далі. Людмила Миколаївна Кучма у дівоцтві Талалаєва народилася в російському Водкінську, що в Удмуртії. Втім, вже у дорослому житті понад 30 років працювала інженером у конструкторському бюро Південне у Дніпрі. Саме там вона і зустріла майбутнього чоловіка. В інтерв'ю фактам Леонід Кучма згадував, що це було кохання з першого погляду. Вони з Людмилою зустрілися у колгоспі, куди молодих спеціалістів відправили для прополки. На той час. Чоловік очолював колектив, а Людмила працювала під його керівництвом. У 67-му році закоханість переросла у шлюб, який триває вже 58 років. Жінка могла мати суттєвий вплив на свого чоловіка, оскільки, як писав таблої Віва, шлях кучми до політики був багато в чому відкритий завдяки відчиму Людмили. Геннадій Туманов тоді займав посаду головного інженера головного технічного управління міністерства з. Загального машинобудування СРСР у 94-му році Кучма став другим президентом України. А вже за два роки Людмила очолила Національний фонд соціального захисту Україна дітям у статусі почесного голови. Починаючи з 2000 року, перша леді керувала фондом надії та добра. Вона активно підтримувала фестиваль Змінимо світ на краще в Артеку, Паралімпійський рух і була призначена спеціальним посланцем Лаником ЮНЕСКО з питань підтримки талановитої молоді також Людмила стала першою, хто обійняв посаду оператора державної соціально-гуманітарної політики, яка на той час фактично не існувала. Цей крок започаткував розвиток благодійності у молодій країні. 14 лютого 2022 року прес-секретар Леоніда Кучме Дарка Оліфер повідомила, що другий президент України та його дружина не збираються залишати країну. А вже у червні 2023 року журналісти української правди помітили кучму відпочиваючим на лазурному березі. Реагуючи на новину, прес-службі зазначили, що кучма виїжджав за кордон для лікування, але наразі разом з дружиною перебуває у Києві. 3 грудня 70-го року у Дніпропетровську у подружжя народилася дочка Олена. Вона здобула освіту у Дніпропетровському державному університеті за спеціальністю економіка та соціологія. Свою кар'єру єдина донька кучми розпочала в економічному департаменті Приватбанку у 95-му році. А вже за рік обіймала посаду заступника директора з маркетингу у компанії «Київстар». У 2003-му вона започаткувала фонд антис. СНІД, першу в Україні приватну благодійну організацію, яка займається боротьбою з ВІЛ СНІДом. У сімнадцятому році фонд був перейменований на фонд Олени Пінчук, який також починає займатися допомогою військовим, освітніми проєктами та менторством для жінок. Періодично фонд задіює не лише українських зірок, а й світових знаменитостей. Зокрема, свого часу Олена Пінчук співпрацювала з Білом Клінтоном, Елтоном Джоном і Гуртомки. Він у 2010 році Бізнесвумен увійшла до комісії ООН з боротьби з ВІЛ СНІДом а також очолила телегрупу Starlight Media. До неї входять канали ACTV, СТБ, Новий канал М 1 та М2, твоє кіно Хіт, ОЦТБ та багато інших. Олена Пінчук неодноразово включалася до списків найвпливовіших українців та жінок країни. У 2010 році французька газета Ля Трібін відзначила її серед жінок, які змінили світ. А у 2021 році дочка Кучми увійшла до топ 100 успішних жінок України за версією журналу НВ. Першим чоловіком Олени був український політик і народний депутат України Ігор Франчук, якому Олена народила сина. Їхній шлюб за Вершився розлученням у 97-му році з 2002-го підприємниця одружена з відомим українським бізнесменом, меценатом і мільярдером Віктором Пінчуком, який заснував благодійний фонд Віктор Пінчук Фаундейшн. У цьому шлюбі у пари народилися дві дочки: Катерина у 2003-му та Вероніка у 11 му Завдяки доньці, Леонід Кучма має троє онуків: Романа Катерину та Вероніку Перший спадкоємець відомої сім'ї з'явився на світ у шлюбі Олени Пінчук з колишнім очільником Чорноморного Ігорем Франчуком у 91-му році. Уперше хлопець з'явився в кадрі під час новорічного звернення кучми у 2003 році. Тоді політик записав ролик біля комена сидячи на дивані разом з онуком. Хлопець нічого не горив. Лише дивився в камеру. Це звернення активно обговорювалося, адже тоді такий формат був новинкою. Романи ростили у достатку. Один із охоронців сім'ї ділився, що хлопець не дуже добре ставився до персоналу, який часто виконував одразу кілька функцій у родині кучми. Зокрема, охоронці могли носити сумочки та портфелі, відчиняти двері і навіть прасувати брюки. Коли онук кучми був маленьким, він кидав охоронцям палицю і казав Біжи, забери. Якщо не підеш, я скажу діду, і тебе звільнять. Охоронець мовчки приносив. Розповів чоловік. Ловік, що опрацював на сім'ю президента, сам політик також розповідав, що у підлітковому віці Роман міг витягти з його кишені кошти, стаючи старшим, он у Кучми почав з'являтися на світських заходах. Коли Роману виповнилося 18 років, батьки взяли його з собою на всесвітній економічний форум. Там він познайомився з політиками високого рангу, зокрема, з колишнім президентом США Білом Клінтоном. Тоді хлопець розповідав, що він навчався у престижній школі школі Великої Британії Севено School. Також Роман зазначав, що планує здобувати освіту у США, але ще не визначився з навчальним закладом. У 2012 році Роман перший раз вийшов у світ зі своєю обраницею Марією Гнащук. Тоді Роман разом із батьками і дідусем відвідали піншу центр Під час заходу Леонід Кучма навіть поцілував майбутню дружину свого онука у щоку. Відомо, що Роман здобував освіту у США, а потім почав працювати у трубноколісній компанії Інтерпайп, власником якої є його відчим Віктор Пінчук. У цей час він займався відновленням житлових будинків у Техасі після урагану. Сьогодні Роман Пінчук є членом правління бізнес групи Іст ван до якої належить медіахолдинг Starlight Старлайт Медіа, газова компанія Гео Альянс. Цей бізнес є власністю родини пінчуків. Також він змінив прізвище на на Франчук, що належить його батьку, на сторінці невістки пінчуків Марії Гнащук у Фейсбуці можна побачити романтичні світлини з Романом. У профілі вказано, що вона проживає в Каліфорнії, однак де живе її чоловік зараз, невідомо. А от про молодших онук, кучми Вероніку та Катерину Пінчук у мережі інформації немає. Ймовірно, родина тримає їх осторонь публіки. Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.